Якого біса чекає Захід? Дайте Україні зброю просто зараз. Борис Джонсон написав яскраву статтю для Daily Mail. Ми пропонуємо найважливіші цитати та тези великого друга нашої країни. Ходімо зі мною до Бучі, станьте над могилами чотирьохсот шістнадцяти мешканців, у тому числі дев'яти дітей, розстріляних росіянами, щоб залякати решту. Те, що сталося тут, огидно, але це відбувається у кожному районі України, окупованому Путіним. Тортури, зґвалтування, масові вбивства. Злочини в Бучі тьмяніють порівняно з тим, що putin вчиняє в інших частинах країни, стираючи з лиця землі міста тайфуном бомб і ракет. Україна переможе. Тепер це війна за незалежність. Історія вчить нас, що війни за незалежність закінчуються лише одним шляхом. Питання в тому, коли. Чим швидше ми зможемо допомогти українцям перемогти, тим швидше цілий світ, у тому числі й Росія, почнуть оговтуватися від путінської катастрофи. Армія Путіна деморалізована і складається з ув'язнених чи наляканих представників етнічних меншин, яких женуть на війну з найдальших куточків Росії. Але у Путіна є резерви. Він показав повну зневагу до людського життя. Україні потрібно розрізати сухопутний коридор від Донбасу до Криму та вийти до Азовського моря. Якщо це станеться, для Путіна гра буде закінчена. Я не вірю, що putin застосує ядерну зброю. У цьому випадку він стане глобальним вигнанцем і занурить Росію в таку кріогенну економічну ізоляцію, що санкції видадуться помірними. Свою статтю Борис Джонсон закінчив таким емоційним закликом. Коли Україна переможе, цей сигнал почує світ. Давайте допоможемо їй перемогти і не наступного року, а цього, дві тисячі двадцять третього. І не кажіть мені про витрати. Давайте дамо українцям все, що потрібно для перемоги зараз.